Привіт, мої дорогі глядачі! До мене прийшла посилочка. Бачите, яка гарна? Тут написано прапори світу. Прапори кількістю країн ви можете здати без допомоги Google. п'ятдесят, а у світі їх більше ста дев'яноста. І сьогодні я вам розповім всі країни світу, до чого вони належать і скільки їх всього є. Почнемо ми з Азії. Азія має сорок вісім країн. Непал, Індонезія, Японія, Вірменія, Сінгапур, Таїланд, В'єтнам, Шрі-Ланка, Бангладеш, Сирія, Східний Тимор, Бахрейн, Оман, Ліван, Лаос, Саудівська Аравія, Казахстан, Йор... Кувейт, Ірак, Мальдіви, Пакистан, Таджикистан, Ю... Південна Корея, Індія, Туркменістан, Ємен, Азербайджан, Ізраїль, Китай, Кіпр, Бруней, Грузія, Малайзія, Бутан, М'янма, Філіппіни, Монголія. Ну що, як вам? Наскільки ви оціните? Поставте лайк зразу, обов'язково. Друзі, друга частина. Поїхали! Океанія. Має чотирнадцять країн. Королівство Тонга, Самоа, Мікронезія, Палау, Республіка Фіджі, Вануату, Науру, Республіка Кірибаті, Тувалу, Нова Зеландія, Папуа Нова Гвінея, Австралія, Маршалові острови. Друзі, це вже третя частина Південна Америка. Вважається, що у цій назві є найменше країн. дванадцять іменно.
Перу, Чилі, Болівія, Гаяна, Уругвай, Еквадор, Венесуела, Бразилія, Парагвай, Аргентина, Суринам, Колумбія, Перу. Поставте лайк. Це було легко. Мої друзі, це вже четверта частина. А ви не забули поставити лайк та підписатися? Мені дуже приємно бачити, як ви ставите лайки, підписуєтесь і пишете добрі коментарі. Північна Америка має двадцять три країни. Сент-Кітс і Невіс, Канада, Барбадос, Коста-Рика, Канада, Ніка, Гватемала, Тринідад і Тобаго, Сальвадор, Америка, Гаїті, Сент-Вісент, Домініка, Антигуа і Барбуда, Мексика, Гондурас, Куба, Нікарагуа, Беліз, Сент-Люсія, Домініканська Республіка, Багамські острови, Америка, Панама, Ямайка,
Гренада.
Гренада. Друзі, це вже остання частина. Фінал, як можна назвати позручніше, що це найбільша кількість карточок має Африка, п'ятдесят чотири країни, більше півсотні. Лесото, Сьєрра Леоне, Судан, Сенегал, Танзанія, Гвінея Бісау, Бурунді, Алжир, Сейшельські острови, Буркіна Фасо, Чад, е, Са- е, Кам- Камерун, Нігер, Мавританія, Коморські острови, Джибуті, е, та Танзія, Намібія, Демократична Республіка Конго, Кабо-Верде, Габон, Гвінея,
На.
Екваторіальна Гвінея, Ем, Гамбія, Замбія, Південний Судан, Зімбабве, Уганда, Кот-д'Івуар, Мозамбік, Ефіопія, Мадагаскар, Мада... е, Туніс, Конго, Єгипет,
Б.
е, Бенін, С- Гана, Центральна Африканська Республіка, Ліберія, Руанда, Єгипет, Еритрея, Ботсвана, Південно-Африканська Республіка, Кенія, Сан-Томе і Принсіпі, Сомалі, Лівія, Нігерія, Маврикій, Марокко, Того, е, Малі, Есватіні, Мадагаскар, Ангола. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте його і поставте лайк і підпишіться на мій канал. Всім па-па! Друзі, хочете прикол? Що Африка це була не остання частина. Остання частина буде зараз. Це Європа. А ви знали, що у Європи розташовано п'ятдесят незалежних держав? сорок три країни має Європа. Північна Македонія, Ірландія, Україна, Греція, Словаччина, Австрія, Болгарія, Бельгія, Ватикан, Литва, Білорусь, Сан-Марино, Мальта, Португалія, Португалія, Іспанія, Угорщина, Чехія, Італія, Ліхтенштейн, Франція, Андо, Молдова, Греція, Польща, Нідер... Люксембург, Монако, Данія, Великобританія, Німеччина, Андора, Боснія і Герцеговина, Ісландія, Албанія, Хорватія, Словенія, Естонія, е, Латвія, Норвегія, Угорщина, Фінляндія, Сербія, Швейцарія, Румунія, Швейцарія, Великобританія, Україна, Швеція, е, Нідерланди, Чорногорія. Ну як вам сподобалось це відео? Підтримайте його і поставте лайк. Воно вам допоможе вивчити всі країни світу, і ви зможете здати географію на відмінно. Всім па-па!